Окей.
6 травня 2025 року відновлено засідання комісії у складі колегії номер 1, до якої входять члени комісії Богоніс, Кобецька та Шевчук, та розгляд питання про допуск осіб до участі в доборі на посаду судді місцевого суду, оголошеному рішенням комісії від 11 грудня 2024 року номер 366/ЗП-24. Внаслідок технічної помилки після закритої частини закритого обговорення не було проголошено одне із ухвалених рішень, а саме щодо кандидатури Бойко Тетяни Миколаївни. Тому засідання відновлено саме з метою проголошення вказаного рішення. Отже, проголошується рішення комісії від 6 травня 2025 року. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії головуючого Богоноса, членів комісії Кобецької, Шевчук, розглянувши питання допуску Бойко Тетяни Миколаївни до участі в доборі на посаду судді місцевого суду, оголошеному рішенням комісії від 11 грудня 2024 року номер 366/ЗП-24, одноголосно вирішила відмовити Бойко Тетяні Миколаївні у допуску до участі в доборі на посаду судді місцевого суду, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 11 грудня 2024 року номер 366/ЦП-24. Головуючі, члени комісії. На цьому розгляд усіх питань, які затверджені для розгляду на засіданні комісії, завершено. Тому засідання комісії у складі колегії номер 1 оголошується закритим.